У Івано-Франківську люди вийшли на акцію протесту, вимагають перенести мобільну вежу.
Я онкохвора і захворіла іменно тоді, після того, як поставили вишки.
Рвався в найгарячіші точки. Історія воїна, звукорежисера Суспільного з Франківська Сергія Силкіна.
Витягнув, каже, одною рукою тягнув Івана, другою рукою відстрілювався.
На Прикарпатті знайшли цвинтар часів Першої світової війни, де поховано близько 5 сотень військових.
Коли ця вся територія була розчищена, з'ясувалося, що це досить великий цвинтар.
Мешканці трьох будинків на вулицях Пруцька, Січеславська та Дучимінської просять міську владу перенести мобільну вежу, яка розташована на стадіоні «Гірка». Люди сьогодні вийшли на акцію протесту та не давали працівникам мобільного оператора ремонтувати встановлене обладнання, оскільки вважають його небезпечним для здоров'я.
Я онкохвора і захворіла іменно тоді, після того, як поставили вишки. Головні болі в кожній сім'ї, от напроти теж сусіди, в них також онкохворі, серцево-судинні захворювання.
Усього на стадіоні «Гірка» встановлені три вежі від різних мобільних операторів. Звели їх, за словами учасника протесту Любомира Поклітора, ще у 2006 році. Мешканці будинків, які розташовані поблизу стадіону, виступали проти встановлення обладнання від мобільних операторів ще й тоді, каже Володимир. Також тут мала бути ще четверта мобільна вежа, проте її заборонили тут розміщувати.
Казали, що роблять освітлення на стадіоні. Коли ми вже вивчили це питання, в них не було ні дозвільної документації на цю вежу. Тобто ми звернулися до міської влади, приїжджав заступник мера, якби розібралися в ситуації, їм заборонили, вони забрали це обладнання. Ну, на той час ці вже три вежі тут працювали. Тобто ми взагалі вважаємо, що це є недоцільно на об'єкт, який має приносити користь для здоров'я, розміщувати такі підвищеної небезпеки об'єкти.
Сьогодні зібралися на акцію протесту за підрахунками учасників зібрання 20 людей. Вони написали колективну заяву до міської влади, аби та демонтувала обладнання мобільних операторів. На місці також були присутні працівники мобільної компанії. Інженер з договірної роботи Павло Столяренко каже, сьогодні вони приїхали лише відремонтувати своє обладнання, нового встановлювати не збиралися.
Ця опора є діючою, вона працювала. Просто кожного періоду, раз в 5 років, ми як господарники, для того, щоб наш інженер, перебуваючи при роботі, працював на справній металоконструкції. Під час робіт до нас підійшли мешканці прилеглих територій і почали чинити опір нашій господарській діяльності. Після чого Почали вимагати у нас дозвільні документи. Ми в усній формі пояснили, що ми працюємо згідно діючого договору. Ми не можемо собі працювати так, як ми хочемо. Ми працюємо так, як нам диктує умови держава. Тому у нас є всі відповідні документи про якість і безпечність нашого обладнання.
Зустрівся із учасниками протесту та працівниками мобільної компанії і начальник міського управління з надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. Він каже, щоб вирішити цей конфлікт, на стадіон «Гірка» відправлять фахівців виміряти радіоактивний фон.
Абсолютно підтримую мешканців даного району, що вони повинні знати, шкідлива ця робота цих вишок, наскільки вона допустима, наскільки вона недопустима для того, щоб вони були, мешканці даного району були впевнені в тому, що воно не шкодить їхньому здоров'ю. І, відповідно, ми домовилися, що вони зараз звертаються сьогодні ж в міську раду з зверненням. Приїдуть фахівці, це ліцензовані фірми, яка має відповідні право на здійснення такої діяльності, вони мають фахівців. Ми обов'язково це тут же ж на місці буде зняти всі необхідні проби.
Коли саме відбудеться перевірка, Ігор Влізло не сказав. Однак на час дослідження працівники від мобільного оператора не проводитимуть жодних робіт. Наприкінці акції протесту вони забрали зі стадіону усе обладнання. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській установі виконання покарань номер 12 поліцейські разом із працівниками СБУ викрили ймовірного організатора злочинного угрупування. Його учасники займалися продажем наркотиків в'язням, розповіла працівниця департаменту стратегічних розслідувань Альона Лютницька.
Організував діяльність раніше судимий 37-річний чоловік, залучивши до справи кількох спільників, частина з яких перебуває на волі. Так званий кримінальний авторитет особисто контролював усі процеси, логістику постачання наркотиків та розподіляв заборонені речовини серед ув'язнених. Наркотичні речовини під виглядом побутових товарів, засобів гігієни та продуктів харчування потрапляли до СІЗО через посилки. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури чотирьом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України» та обрано їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Крім того, організаторові оголошено про підозру за частиною 3 статті 307 та частиною 2 статті 255.1 поширення злочинного впливу в установі виконання покарань.
Ми сподівалися, що він ще повернеться. Тато казав, повертайся з перемогою.
Я йду, щоб вам було безпечніше. З такими словами вирушив на фронт 28-річний боєць 10-ї гірсько-штурмової бригади Сергій Силкін. Він також колишній звукорежисер та голос обласного радіо «Карпати». Намір захищати Україну парубок мав із перших днів повномасштабного вторгнення, пригадує його матір Галина. Через війну повернувся з-за кордону в Україну та вступив до лав Збройних сил України. 17 жовтня на Бахмутському напрямку боєць Сергій Силкін прийняв свій останній бій.
Його взяли, напевно, з четвертого разу. Він раз пішов. Ну, є проблеми з коліном, є проблеми з хребтом. Повернувся. За військовим фахом його не потребували, бо він зенітчик. Тоді він намагався в штурмових диверсійні групи, може, туди попробую, бо я хочу там, де от активні дії відбуваються. Як він казав, ну, де я можу принести найбільшу користь.
Ще у 2017 році юнак закінчив строкову службу. Тоді отримав перший позивний «Носоріг» через свою впертість. Тож у 2022-му, пригадує його мама, рвався у бій.
Їх відправили на завдання, допоміг вибратися одному співслуживцю своєму, потім ще одному. Повернувся ще раз, побачив ще одного свого побратима. Той добігав до нього і наступив на міну. Пелюстки вони так називаються. Йому відірвало ступню, витягнув, каже, одною рукою тягнув Івана, другою рукою відстрілювався. Ну, бо бій є бій, ну, треба було якось вибратися звідти.
По завершенні війни Сергій мріяв повернутися до улюбленої справи – писати музику та створити власне радіо. Сергій Силкін 5 років працював звукорежисером обласного радіо «Карпати» та був його голосом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Як воно?
Ми тоді організовували якраз FM-мовлення. І він прийшов звукорежисером, щоб за пультом працювати. От він якраз прийшов після коледжу. У нас, напевне, був трошки дефіцит чоловічих голосів, і пробували, питали, хто може, хто хоче. А він погодився. Він тут, кажу, відважний хлопець був, і коли його послухали, зрозуміли, це саме то.
У студії Сергій Силкін. Вітаю.
Кожного виду військ є свій девіз. Конкретно в нашого зенітного взводу девіз такий: душу Богу, життя Україні, честь собі. Ми дійсно по цьому живемо.
Це була людина абсолютно скромна. Хвалитися якимись подвигами він не міг. 5 жовтня ми переписувалися і розмовляли, і він казав, що дуже гаряче на тому напрямку і дуже страшно. І насправді відчувалися якісь нотки тривоги в голосі. І мені було дуже тривожно. Наша співробітниця, вона просто мені написала, чи я чула за Сергія. Вона не написала, що Сергій загинув, але я зразу зрозуміла, що він загинув.
Все сподіваєшся, що він чує і десь близько знаходиться. І хочеться просто зайвий раз сказати дитині, що я його люблю.
Наша сьогоднішня передача підійшла до завершення. Її для вас підготував і провів Сергій Силкін. Успіхів вам та до зустрічі в ефірі.
Військовий цвинтар часів Першої світової війни впорядковують працівники комунального підприємства «Пам'ять» у селі Павлівка Ямницької громади. Знайшли його пошуковці влітку цього року.
Було досить складно локалізувати, віднайти цей цвинтар, позаяк вся ця ділянка, яка зараз вільна і від хащі, вона була повністю заросша, було досить важко зорієнтуватися, віднайти ці поховання.
На кладовищі, зі слів Василя Тимківа, поховані словаки та українці, бійці так званого 66-го піхотного полку, який формувався в Ужгороді. Ці бійці брали участь у боях на околицях Станіславова. Після Першої світової війни на цвинтарі були встановлені бетонні хрести. Проте за радянської влади, каже Василь Тимків, орієнтовно у 70-х роках їх знищили, а кам'яні плити використали для будівництва військової частини.
Вдалося знайти окремі уламки цих хрестів бетонних в землі, і таким чином ми зуміли знайти, локалізувати сам цвинтар. Вже пізніше, коли ця вся територія була розчищена, з'ясувалося, що це досить великий цвинтар. Він складається з 34 рядів поховань, в кожному є щонайменше 12 могил. І таким чином ми можемо сказати, що орієнтовна кількість поховань тут близько 500 осіб.
Збереглися на цвинтарі до сьогодні і земляні надгробні насипи. Зі слів Василя Тимківа, в планах відновити всі надгробні хрести, встановити огорожу, поставити центральний пам'ятний знак. Зараз пошуковці намагаються встановити осіб, які поховані на кладовищі. Для цього опрацьовують метричні книги в закордонних архівах, каже доцентка кафедри всесвітньої історії Прикарпатського національного університету, членкиня громадської організації «Поступовий гурт франківців» Лілія Щербін.
Інформацію ми беремо із Центрального військового архіву у Празі, де у вільному доступі розміщені картки, які є таким мартирологом полеглих у Першій світовій війні. На основі опрацювання цих карток можемо дізнатися прізвище, ім'я, рік народження, військове звання, військову частину, де народився солдат, населений пункт, місце і дату смерті, також місце поховання.
За словами Лілії Щербін, науковцям вже вдалося ідентифікувати близько 200 осіб. Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
В Івано-Франківській пекарні робота кипить від самого ранку. Сьогодні тут, окрім основних замовлень, готують ще й випічку для бійців на фронт. Кондитерка Вікторія Кузнєцова замішує тісто для кексів. Каже, цю здобу готувати зовсім не складно, а процес випікання займає небагато часу.
Зараз будемо розважувати кекси ванільні. Ще ми також робимо шоколадні, потім будемо їх випікати. Розважуємо по 80 грам. З цієї порції виходить 25 кексів.
Ванільні та шоколадні кекси у пекарні випікають за авторським рецептом. Військовим усього передали майже 1000 таких тістечок. Обрали ці смаколики не випадково, кажуть кондитерки. Адже таку випічку легко перевозити і вона зберігається майже тиждень. Після випікання кекси ще й прикрашають.
Зараз ми поливаємо наші дуже-дуже смачні кекси глазур'ю в кольорі нашого прапора державного, жовто-блакитного. Наші кекси є дуже-дуже смачні, тому що ми їх готуємо з любов'ю для наших захисників, для наших героїв і віримо в нашу перемогу і чекаємо наших хлопців з перемогою.
Окрім кексів, також для бійців жінки випікають хліб. Його у пекарні готують з пшеничного борошна за класичним рецептом. Саме такий хліб, розповідає співвласниця пекарні Катерина Дротянко, найчастіше замовляють військові. Збройним силам України допомагають тут ще від літа. Щомісяця у пекарні готують для них випічку. Катерина Дротянко каже, саме слова вдячності від захисників мотивують їх і надалі цим займатися. Також жінка показує світлини, на яких бійці смакують їхніми тістечками. Свою випічку жінки віддають до благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». А вже звідти волонтери везуть усю допомогу захисникам на фронт. Каріна Борисевич, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.